У військах окупантів раптовий та нещадний бунт. На різних напрямках рашисти зброєю покидають позиції. Схоже, те, як пройшли переговори з Україною в Стамбулі, порадувало не усіх. І багато хто вирішив закінчити все це самостійно. Тож, попри накази командирів, зважилися групами на, по суті, державну зраду, інциденти стають масовими, а подробиці далі у випуску. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми починаємо. Із позицій в тимчасово окупованій Херсонській області утекло багато російських солдатів. Вони перевдягнулися у цивільне, про що повідомляє агент руху АТЕШ із числа військовослужбовців зе ес ер еф. Усі солдати самовільно залишили передові позиції та втекли у невідомому напрямку, ймовірно, не бачачи іншого способу зберегти собі життя, кажуть партизани. На місці утечі лишилася безліч зброї, військова форма та особисті речі окупантів. Дезертири у цивільному одязі та зараз розшукуються по всій тимчасово окупованій території України. Всіх піднято по тривозі, констатують в АТЕШ. Цікавий факт, що серед дезертирів громадяни Молдови, представник гагаузької національної меншини, завербований через прихований рекрутинговий центр зе ес ер еф, що діє на території Гагаузії. Р Ф продовжує використовувати вразливі верстви населення та найбідніші регіони, перетворюючи всіх на гарматне м'ясо, констатують в АТЕШ. Крім того, з військової частини в окупованій Попасній, що на Луганщині, дезертувала група військових двісті дев'яносто дев'ятого полку дев'яносто восьмої дивізії В Д В, про що з посиланням на ворожі інформресурси пише телеграм-канал «Попасна Лайф». На оприлюднених скріншотах фото втікачів разом з їх паспортними даними. Так звана поліція попереджає, що вони озброєні гранатами та вогнепальною зброєю. Ну а дехто з російських пропагандистів стверджують, що дезертири втекли чи втікають з Р Ф і що вони завербовані українськими спецслужбами. У Ростовській області країни-агресора Р Ф група військових російської окупаційної армії втекла із полігону. Їх мали відправити на фронт в Україну. Повідомляється, що інцидент стався на одному з полігонів армії Р Ф поблизу Ростова-на-Дону. Військові Р Ф втекли під час свят. Серед втікачів були ув'язнені, засуджені за тяжкі злочини. Раніше вони підписали контракт з Міноборони Р Ф та мали відправитися на війну в Україну. Чотирьох втікачів нібито затримали впродовж першої доби після втечі. Де перебувають решта шестеро військових, невідомо. Повідомили українські ЗМІ, що в російському Єкатеринбурзі понад сто солдатів армії Р Ф відмовились їхати на війну та влаштували бунт. Їх закрили в наметовому таборі і силою посадили на літак до Ростова. Також повідомляли, що Сили оборони України завдали удару по полігону рашистів, який вони організували на окупованій частині Херсонщини. В Ростовській області була затримана група військових армії Р Ф, які втекли з-під окупованої Горлівки на Донеччині через страх перед командиром. І крім цього, раніше українські партизани з допомогою дрона атакували полігон окупантів поблизу підконтрольного країні-агресора Р Ф Маріуполя на Донеччині.
В Р Ф сто військових С З Ч влаштувало бунт. Кільком вдалося утекти з комендатури. Поліція та Росгвардія оточили територію. Наразі втікачів шукають та переконують, що вони втекли без зброї. В російському Краснодарі з військової комендатури намагалися утекти сто військових. Вони перебували там за самовільне залишення частини. За попередніми даними, на території однієї з військових комендатур в спеціально огородженому місці утримуються військовослужбовці, які самовільно лишили частину. Сотня військових, які вчинили спробу втечі, не були озброєні, обійшлось без жертв та потерпілих. Територію військової комендатури оточили з усіх боків силами Росгвардії, поліції. Ну а згодом стало відомо, що семеро військових все ж таки змогли утекти. Бунтівники зламали паркан на обгородженій території, де їх втримували, потрапили після цього на територію військової комендатури та здійснили утечу. Зараз втікачів шукають, вони не озброєні, переконують російські поліціянти. Більшість російських військових, які беруть участь у вторгненні в Україну, виступають за припинення бойових дій. Вони не розуміють офіційно заявлених цілей так званої спецоперації військової та не очікують її швидкого завершення. І до таких висновків дійшли журналісти російського видання «Верстка» спільно з групою анонімних соціологів. Вони опитали понад сотню військових Р Ф, що беруть участь в бойових діях проти України, щоб дізнатися їхнє ставлення до війни, мирних переговорів, цілей так званої С В О, та порівняти із відповідями мирного населення. Більшість опитаних, три чверті респондентів, висловили підтримку негайному припиненню війни. Продовжити С В О до перемоги хоче трохи менше чверті, і лише двоє людей зі ста заявили, що воювали б далі, щоб помститися за загиблих. Тільки двадцять відсотків військових змогли повторити офіційну кремлівську риторику про демілітаризацію, і інше трохи більше двадцяти двох відсотків вважають, що все починалось для протистояння колективному Заходу і НАТО, а інші військові називали головною метою вторгнення повне приєднання України до Р Ф, зміна влади у Києві, захист російськомовного населення та відстоювання кордонів. Ну і деякі опитані назвали цілями війни утримання влади та збагачення. На виведення військ без перемоги готова більше половина опитаних, зокрема п'ятдесят один відсоток заявили, що підтримали б рішення про виведення військ з України навіть без досягнення задекларованих цілей. Негативно до такої перспективи ставляться сорок один відсоток респондентів. Оптимізму щодо швидкого завершення війни не було. Понад половину опитаних вважають, що бойові дії завершаться лише за рік чи більше, і більшість військових підтримують ідею перемир'я, але цілі переговорів та позицію Р Ф співрозмовники трактують а по-різному. Трохи більше половини, п'ятдесят два відсотки, впевнені, що основна мета президента Р Ф Путіна – утримання захоплених територій. двадцять дев'ять відсотків вважають, що потрібно змінити владу в Україні. Майже чверть респондентів назвали головним завданням на переговорах відмову України від вступу до НАТО. Майже половина опитаних військових вважають, що домовлятись треба із Україною, С Ш А та Європою. Ще двадцять два відсотки висловилися за переговори з іншими посередниками. І п'ятнадцять відсотків військових повністю проти будь-яких переговорів.
Військові загалом менш оптимістичні та більш критично налаштовані, ніж цивільні росіяни. Зокрема, лише п'ятдесят три відсотки військових вважають, що Р Ф має успіхи на фронті, тоді як серед цивільних цей показник шістдесят вісім відсотків. Цитую далі, військові судять про стан справ не по телевізору, вважає соціолог, який працював над дослідженням. Також відрізняється і оцінка переговорного процесу, і цивільні не вважають утримання територій ключовою метою мирного врегулювання. На думку невійськових чоловіків, головний підсумок – це відмова України від вступу до НАТО. Думка росіян від початку повномасштабного вторгнення кардинально змінилася. п'ятдесят два відсотки росіян висловилися за мирні перемовини з Україною та закінчення війни. Натомість тридцять шість відсотків рашистів вважають, що Р Ф має продовжувати так звану С В О на території України. Про це свідчать дані всеросійського телефонного опитування, яке проводилось в Р Ф. Ну і, до речі, думка росіян від початку повномасштабного вторгнення кардинально змінилася. В квітні двадцять другого року за продовження так званої С В О виступало п'ятдесят чотири відсотки росіян, мирні переговори з Україною підтримували лише тридцять п'ять відсотків. Нагадаємо, що Держдума Р Ф в третьому читанні ухвалила закон про федеральний бюджет на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Федеральний бюджет Росії затверджено з рекордними військовими витратами. В представленій версії бюджету за підсумками другого читання внесені ряд змін. Пише про це ТАСС. Так, додаткові кошти спрямовані грантам, субсидії фонду «Защитники Отечества», який допомагає ветеранам С В О. Його очолює племінниця Путіна Анна Цивілєва. В двадцять п'ятому витрати на статтю нацоборони в бюджеті Р Ф складають рекордні тринадцять з половиною трильйон рублів. В сукупності на оборону і безпеку в наступному році Р Ф витратить близько сорока одного відсотка бюджету. І, до слова, Росія може дозволити собі фінансувати війну проти України ще кілька років через величезні доходи від продажу нафти і невдалі західні санкції. Про це повідомляє The Washington Post з посиланням на низку економістів та аналітиків. Видання зазначає, що російська економіка перегрілась лише частково. Диктатору Путіну потрібно щомісячно поповнювати лави армії на двадцять тисяч осіб через високий рівень смертності та поранень. Однак в підсумку в країні зафіксована майже повна зайнятість та стрімке зростання заробітної плати. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. До зустрічі. Слава Україні!